Слава Ісусу Христу! От зараз заїхала така кобила. Кобила з Чернівецької області. Називається Каріна. Велика дуже кобила. Дуже має велику, ну, висоту. Довжину, висоту. Дуже велика кобила. Має широкий зад. Такий зад у неї не є розколений, але така широка, клубата кобила. Ну, якби сі справила моцно, то мала би трошки рівчук, але в загальному в неї просто широкий, широкий зад. Така кобила. Прррр, Карін. У нас трошки почав падати дощик. Дякувати Богові, що пішов дощ, бо дуже засушило землю. Почала вигорати паші, вода пропадати. Кобила криється самураєм. Господар її знаходиться за кордоном. Подзвонив, сказав крити самураєм. Гарні має груди, широка грудниця. Кобила походить з Франківської області, десь звідси від нас. Так, особо історії її я не знаю, але так казав господар, що вона походить з Франківської області. Так детально не можу розказати, бо не знаю. Можливо, хтось упізнає, скаже, що за кобила, де була. На вигляд кобилі десь 6-7 років. Не знаю, чи мала лошата, чи не мала. Ну, взагалі кобила гарна. Гарна висота, довжина. Вона так більш, я скажу, що навіть не на турійку подібна, щось більше під совєтську. Можливо, там в неї батьки помішані. Одно походило по турійцях, одно по совєтських. В неї дуже груба шия. Так камера може не передає, але шию має грубу. Така копитата, які має копита широкі, торцові.
Отака така Каріна. Ну, висота тут серйозна. Кобила має дуже висоту. Довжину, висоту. Груба шия. Потомство буде гонорове. Вона приїхала на декілька днів. І я думаю, що все буде добре. Така кобила. Так що зараз виводимо самурая і будемо пробувати, що вона буде показувати сьогодні. Бо вона вже так якби учора не хотіла добре стояти. Але побачимо, як буде сьогодні. Бо вчора так би вже ознаки подавала того, що їй хватає жеребця, що більше не хоче. Отакі справи. Так, Каріна запечатана на 100%. Самурай лише посмію її з цієї роботи. Прррр. Що, самурай? Прррр. Прррр. Хлопчик. Що? Ти сі вмучив? <laughs> Пацан. Жеребець самурай. 19 серпня буде мати 4 роки.
І гай та Каріна. Така кобила, кобила Каріна. Нагадую, кобила з Чернівецької області. Покрилася самураєм. Кобилі 6-7 років. Моцна велика кобила. Отакі у нас, друзі, справи. Так що кого що буде цікавити, дзвоніть. Чи послуги перевезення. Перевозимо коні, худобу по цілій Україні. Їдемо в любу точку України. Що кого цікавить, номер буде в описі. Дзвоніть, звертайтеся. Прррр, Карі. Стань. <clears throat> Зазвичай от присилюю ланцом за шию, бо багато кобилів сіпаються і рвуть недоуздки, кантарі. Так все розлітає, як сямушки. А так само краще приселив ланцом за шию. Прррр, но, малий, но. Но, що є? Гоу. Гоу, медведю. І отакі справи. Станочки, кого цікавлять для розчистки та ковки коней. Так само приймаю замовлення. Всі деталі по номеру телефону, по поводу ціни. Хто бажає з підлогою чи без підлоги. Всі деталі по номеру телефону, дзвоните. Viber, WhatsApp, Telegram, немає різниці. Що кого буде інтересувати, дзвоніть. Паровка кобил, треба беремо до себе, треба виїжджаємо з жеребцями. Кому як пасує, працюємо на любих умовах, які підходять клієнтові.
А я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всім всього найкращого. Заводи, заводи його. Господареве бажаю гарного потомства, щоб дочекати і розводити гарних коней. Всі будьте здорові, всім до побачення.